Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Я знову з кексом, і якщо мені хтось буде заважати, то це наш такий шкодницюра малий. Так, сьогодні, дівчатка, у нас буде з вами таке розмовне відео. Ми не будемо з вами балакати про в'язання зовсім нічого. Беріть каву, ко-, чайок, заварюйте, пийте, що хочете. Я вам буду розповідати про наш один таємний проект. Так, ми, наші блогери, трошки YouTube, трошки Instagram, ми всі приймаємо участь у нашому таємному проєкті. Зараз у мене за спиною йде дощ, не звертайте уваги, я записую свої бесідки. Ну, вибачте, час є, запишу, думаю, це відео. Нарешті у нас за цілу весну почався дощ, бо у нас огород дуже сухий. Але я думаю, вам не завадить почути те, що я вам хочу сказати. І хочу вам розказати про наш такий таємний проект. А проєкт, проект наш називається «Вязання_стрункі». Колись ще на початку весни ми сиділи, я вже на... А, дівчата такі дівчата, ми сиділи учасники цього проекту, і щось у нас балачка пішла за лишню вагу, за кілограми, за те, що хто їсть, кого що там на душі. Ну, ми всі жінки різні, ви знаєте, є худі такі маленькі, є такі, як я називаю, кров з молоком, як я. Ну, ми різні всі. Але в кожного є свої комплекції. І ми вирішили, давайте просто до весни будемо худнути. Побалакали, побалакали, підкинули цю ідею в групі, а, як ви знаєте, організатор дівчатка такі дівчатка Тамара Новікова. І вона каже, давайте ми зробимо свій такий проект закритий, вязання_стрункі. І ми організували свій проект. Дали, Тамара організувала цей проект, дала клич всім, але одна умова була, щоб цей проект був закритий. Ну, тому що в кожного свої комплекси, хто може показувати своє, ну, свою вагу, свої недоліки, хто не може, ми всі різні. Але ми вирішили, що, що ми збираємося в одну гарну компанію і ми будемо худнути. І Тамарочка нас всіх стягла докупи, відкрила е, телеграм-чат, е, дала клич, і всі бажаючі туди прийшли. Е, написали ми умови такі. Ми, це було у нас початок березня, початок п'ятнадцятого березня це все було. Ми всі зважилися на камеру, зважилися, показали свою вагу, хто хотів, показав свої об'єми. І в нас умова була кожну Середу вставати на ваги, на камеру, важиться, показувати свої результати. І так один одного підтримувати, скидати вагу. Дівчата, підтримка була шалена. Записалося нас проект, ну, небагато. Чоловік, я не знаю, не буду брехати, п'ятнадцять, сімнадцять, десь отак, кекс, куди ти лізеш? Записалося в нас отак на цей проект. Фу. Цей, ой, небагато людей. Ми почали скидати меню, хто що їсть, хто чим харчується. Дівчатка, у нас є такі учасники, які вже вони були на таких проєктах, вони були на марафонах, вони худли, вони знали правила, але ну, в кожного своє життя вносить корективи, в кого вернулася вага, в кого ні. Але опит у них був шалений, вони знали, як це все правильно робити. Нам дівчата скидали схеми, по яким харчування, таблички, по яким харчуватися, скидали, які корисні продукти, які ні. Наприклад, я щось їм, скидаю своє меню, фотографую. Але я скажу вам зразу, я це <laughs> робила дуже мало, тому що я на роботі, в основному в мене їда це в лоточках. Ну як, їда була правильна, але вона була в лоточках. Ну, якось, знаєте, ну, не дуже було гарно скидати свої лоточки у групу. У нас була дівчинка, та вона взагалі таки скидала фото. Я не знаю, як, як в ресторані, вона собі такі блюда готувала, що ми тільки сиділи всі і облизувалися. Але вона харчувалася правильно. Ну, я вам скажу, за перший тиждень свого цього проєкту я скинула чотири з половиною кілограми. Але це ж була весна, це були там граблі, мітла, ну, все те, що прилагається. І скидали ми потрошку, я буду розказувати за свій випадок. До Пасхи. Тоді, спасибі Богу, посто-, почу-, по-, наступила Пасха. На Пасху я спекла два заходи пасочок, ну, дівчатки, ну я ж не буду паски <laughs> викидати свині. Ви знаєте, як в анекдоті каже, ще й свиню завести, щоб після свині доїдати. Я вам скажу зразу, останній кусочок паски я з'їла п'ятого травня. Хвилинку. Так, і понятне ж діло, що те, що я трохи скинула, воно мені все вернуло. Ну як все, не все, але півтора кілограма в мене вернулося. Потім, поки знайшла, зайшла опять в старе русло, ну, але результати є. У мене, дасть Бог, до кінця проєкту, я думаю, десять кілограм буде. Це з п'ятнадцятого вересня, я не сказала, до п'ятнадцятого червня. Але чого я це все вам розповідаю? У нас до кінця проєкту дійшло, дійшло зовсім мало дівчат. У нас дійшло вісім чоловік. Із цих вісьми, ну, п'ять реально, які скидали, показували свою вагу, показували свою їжу, що вони їдять, які в них результати. Але, дів-, дівчата, це так мотивує, коли ви, коли ви в одній компанії, у вас така склалася, ну, всі однодумці, коли ви один одного підтримуєте, ви один одному даєте поради, ну, це неймовірна підтримка.
І наш проект до п'ятнадцятого червня доходить до кінця, до завершення. Ми п'ятнадцятого червня будемо скидати Тамарі, Тамара буде в нас суддєю головною, будемо скидати нашу першу вагу і будемо скидати нашу останню вагу, і вона буде судити. Мабуть, будемо скидати ми наші об'єми. Я скажу за себе, саме більше в мене об'єми пішло із оцих рук, з оцієї частини руки. У мене пішло, ну, сантиметрів, мабуть, одинадцять-дванадцять. Ну, уявіть собі, які в мене руки були і які в мене стали. Забіжу наперед, скажу, що я вже трошки худла сама для себе, але це було до війни. Я сиділа на інтервальному голодуванні, то в мене пішло сім кілограм, але війна прийшла. Я думаю, що всі на нервах почали їсти, ну, я думаю, багатьох таке. І не, не вернулась та вага, яка була, але трошечки набрала. Так ми ж не просто худнемо. У нас же в цьому проєкті є спонсори, у нас є стимул, і ми до цього стимулу йдемо. І головний спонсор, який у нас в цьому проєкті є, у нас психолог. Я зараз вам хочу розказати про наших спонсорів. Дівчатка, ви це всі добре знаєте їх, але я хочу нагадати, які вони є і які вони, ну, дійсно допомагають. Це психолог Тетяна Юзвак. Ну, вибачте, якщо я наголос неправильно зробила на прізвище, але наче так, Тетяна Юзвак. Ця жіночка була на стрімі у Тамари Новікової. Вона дуже гарна як людина, як психолог, вона проста. До неї можна звернутися в будь-якій ситуації. Коли вона була на стрімі, ми задавали питання, вона відповідала. У неї є особли-, особисті консультації. Ще хочу сказати, на всі, всі, всіх людей, кого я назву, у мене буде посилання під відео. Обов'язково вона до вас звернеться, обов'язково вона відповість на ваше питання, обов'язково вона вам допоможе. Людина, ну, я не знаю, я наскільки по моєму життю зі мною зустрічалися психологи, але це дійсно психолог з великої букви. Я вам раджу за її консультацію до неї звернутися. Так оце, я думаю, головний пси-, ой, головний спонсор нашого проєкту. Другий спонсор нашого проєкту, так, кекс не мішай мені, це Олена Олександровна. Хто не знає, вона приймала участь в зважених у щас-, і, господи, також зважені щасливі. Вона виграла домашнє схуднення, і одним з подарунком є її, це безкоштовна участь у її марафоні. Як розподілятимуться призи між нами, я не знаю. Тамара нас питала, які нас, ну, як, ну, хто що хоче дужче отримати. Ну, може, вона зробить сюрприз, <laughs> але будемо дивитися по вазі, у нас ще є час.
Я це відео записую трошки раніше, тому що, ну, в мене, як завжди, коли я сама, в мене є час щось записати. То от, ще з одним спонсором у нас є Олена Олександровна, також її посилання я вам залишу в Телеграмі під моїм відео. Також заходьте, дивіться, в неї дуже багато корисної інформації, вона дуже багато всього розповідає. І, дівчатка, я вам відкрию один секрет, які в на-, з нами худли, які в нашій компанії залишилися, вже там були, і, і в них були дуже шикарніші результати. Вони показали мені фо-, фото до і після, то, звісно, я була вражена дуже. Далі в нас спонсором є я. <laughs> Ну, ми так поділили наш проект. Е, худну в'яжу, в'яжу і худну. Ну, я не знала, наскільки я буду худнути, скільки в мене кілограмів зні-, скинуться, е, то я буду дарити ту дівчинку, яка найбільше в нашому проєкті пов'язала. А, до речі, забулась вам сказати, у нас була ще така умова зв'язати за проєкт одну літню річ. І як бажано на розмір дві меншу, і до цієї ре-, речі, ну, схудну, щоб її можна на себе було одягти. Так у нас єдина людина, яка в проєкті в'яже багато і для себе, це в нас була Крістіночка. Вона в нас блогер Інстаграм, також, е, цей, посилання буде під, е, цим відео. Так от, Крістіночка, я знаю, що ти дивишся, будеш дивитися моє відео, і я хочу тобі сказати, що я хочу надіслати тобі від себе подарунок, невеличкий, чисто символічно, але це буде, е, твоя, як спонсор, це буде моя дяка за твою участь в нашому спільному проєкті. Будь ласка, напиши мені в особистих, де ми спілкуємося, свої адреси, я обов'язково тобі подаруночок свій вишлю. Так от, свого переможця я кажу заранше, тому що більше, чим вона в цьому проєкті, в нас не зв'язав ніхто. Вона єдина, ну там я не знаю, скільки речей, я не рахувала, але вона майже кожен тиждень нам щось викидала, якусь свою обновку. Ну це нереально, молодець. Так що, Кристина, мій подаруночок від тебе. І ще, м, один головний в нас спонсор нашого проєкту – це Чудо пряжа. Дівчатки, сама там була, <laughs> сама це все бачила. Ну як була? Замовляла пряжу з цього сайту. Чудо пряжа також в Інстаграм. Дівчатка, пряжа там неймовірна, є брендові, є не брендові. Розмотують у моташки по сто грам, там, ну, які ви замовите. Я в них купляла, не буду брехати скільки, раз це точно, наче двічі, ну я не пам'ятаю, бо я ж такий хом'як, мені все мало, я завжди десь щось уриваю. І купляла я в них, понятне діло, букляшку, бо це я обожнюю букляшку. І, і була дуже смачна ціна, ціни в них адекватні, ціни в них невеликі, можна знайти дуже офігітельну нитку по дуже красивій ціні, я вам, ну, дуже раджу туди сходити.
Так, оце наші головні спонсори нашого проекту. Як я вже сказала, до кінця проекту дійшло у нас вісім чоловік, але основну у нас буде п'ять. п'ять такі дівчата, які дійсно худли, які дійсно показували свою вагу. Це в нас Крістіна, це в нас Мар'яночка, це в нас Наталочка, Наталині кози. Потім Іринка В'яжемо з Голубкою. Іринку ви всі знаєте, вона також була на стрімі. Там, мабуть, і Наталочка, Тамар, вибач, якщо я щось наплутаю. Е, так, і, ну да, Ірина Воротнікова, Іринка В'яжемо з Голубкою, переплутала вже, вибачаюся. Тамара і я, а і Оля Матерна. Оце ми ті, що завжди скидаємо свої результати, ті, що худнемо. Я думаю, дасть Бог, до п'ятнадцятого числа все з нами буде гаразд. Ми всі залежимо зараз, ви знаєте, яке в нас в Україні становище від Бога, від природи, від отих падлюк, які на тій стороні сидять. Але проект добігає до кінця. Я дуже рада, що ми всі були, що у нас така склалася компанія. Я дала дівчатам предложення не закривати чат. чат. До речі, чат у нас був закритий. Ніхто чужий не міг туди потрапити, тому що ми, ну, вибачте, я, наприклад, в ночнухи важилася, в ночні сорочки, щоб лишні на себе не набирати. Дівчатка також в домашній, ну, одежі важ, ну, важилися по, з утра. То це нас, наші були такі секретики. Але я хочу вам сказати, що такий проєкт був, мабуть, ми і залишимося. Якщо будуть бажання, будь ласка, пишіть в моєму відео коментарі, пишіть в Тамари коментарі під її відео. Ми можемо далі. Я думаю, от дівчатка не будуть проти, якщо ми продовжимо наше схуднення, якщо до нас ще долучиться ще наша компанія, яка дійсно хоче схуднути. А повірте мені, ну, якщо я, наприклад, на себе дивлюся, то я за три місяці, ну, кілограм, ну, до десяти я скинула. Це для мене, ну, самі розумієте, як, розумієте, як скидати вагу, дуже важко. То я думаю, залучаться ще дівчата, так що, ну, я не знаю, ми з Тамарою ще не балакала, але я таке предложення зараз через екран вам всім даю. Може, блогер Інстаграм, може, просто люди, які хочуть це долучитися до цього нашого схуднення. Ви пишіть, ми будемо обдумувати ваші пропозиції, і може проект це ще, ще раз буде, ще раз продлимо. Тамара, це в'яжу на дивані з Тамарою, вона організатор візерунки ю ей, ви її всі добре знаєте. І оце наш такий був проект. Це те відео, що я вам хотіла розповісти, розказати. В'язання сьогодні нема, але для мене це сьогодні також важлива, ну як, інформація, яку я хотіла з вами поділитися. Це моя біль, це моя така, з однієї сторони біль, з другої сторони моя перемога над собою. Е, я людина, в якої зовсім нема сили волі, але я умудрилася скинути оце скільки кілограм. Так що це те, що я хотіла з вами З вами обговорити, з вами поділитися. Я дуже рада, що ви всі є у мене, що ви мене дивитеся. Буду дуже рада вашим відгукам на це відео, чи підтримуєте ви такі проекти закриті, але де всі блогери або прості люди могли бути з великою підтримкою чи ні. Пишіть, я буду дуже рада вашим коментарям. коментарям. А у мене це все. На все добре, здоров'я вам, благополуччя. Я не знаю, зараз такий момент, я записую відео, коли ви знаєте, що в нас відбувається з водосховищем. Дуже важко щось говорити, бо, ну, не знаю, стрес, стрес. Ну, нічого не буду говорити. Ви всі такі, як я, ви всі, ми всі на нервах, всі переживаємо. Ну, те, що хотіла сказати, вам сказала. Ну, все тоді, на все добре, зустрінемося.